Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас домашня сільська кухня. Готую моркву по-корейськи. Тут у мене кілограм моркви. Сьогодні буду брати ось таку приправку до моркви. Беру різні, які є в нашому магазині. Наразі ось така, тут 25 грам, якраз 25 грамів рекомендують використовувати на кілограм моркви. Приправка ця йде вже з солью. Я завжди дивлюся, чи є сіль, чи немає, тому що деякі приправи не містять солі. Робимо заправочку гарячу для моркви. 5 столових ложок олії, 6 столових ложок оцту 9% і 3 столові ложки цукру. Все це гарно розкаляємо. Тим часом, поки заправочка розігрівається, я додала приправу. В мене приправа не гостра. І 3 зубчики часника. Хто як любить, 3, 4, 5, хто яку гостроту любить. Чекаємо, поки все закипить. І виливаємо все на часничок. Тепер все ретельно перемішали, я мішала руками, все гарненько перемняла, спробувала на смак, вийшло дуже-дуже класно. Друзі, рецепт буде в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Тепер я все це пересипаю в судочок і зберігаю його в холодильнику. Їсти як мінімум через 3 години, але чим більше вона постоїть, тим далі вона буде смачніша і соковитіша. Всім смачного!